У тилу окупантів гучно дрони налетіли на Самарську область та Краснодарський край Росії. У Генштабі підтвердили ураження одразу двох цілей нафтопереробних заводів Краснодарський та Цизранський. Громихало у тимчасово окупованому українському Криму. Всі деталі за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. У ніч на 30 серпня серія вибухів пролунала одразу в кількох регіонах Росії, а також на тимчасово окупованому українському півострові Крим. Розпочнемо із Краснодарського краю. У Краснодарі близько 3.30 ночі місцеві жителі почули звуки вибухів. Повідомлялось про те, що ПВО ворога намагалась поцілити у повітряні об'єкти. Про це писали російські пабліки. Водночас на околицях чули характерний звук прольоту дрона. Згодом на території місцевого нафтопереробного заводу почалася пожежа. Оперативний штаб регіону визнав атаку. У наслідок падіння уламків безпілотників пошкоджено одну з технологічних установок на території Краснодарського НПЗ. У місці прильоту спалахнула пожежа на площі близько 300 квадратних метрів. Співробітників заводу евакуювали. На місці працюють пожежно-рятувальні служби. Та на цьому не все. Удару зазнав і Сизранський нафтопереробний завод на Самарщині. Місцеві очевидці повідомляли про пожежу на підприємстві, тоді як губернатор області В'ячеслав Федорищев видав, що атаку, нібито, було відбито. Усі крапки над і розставив Генеральний штаб збройних сил України. Відомство повідомило офіційну інформацію. Уражено нафтопереробний завод Краснодарський та Цизранський. Генштаб уточнив, що Краснодарський НПЗ виробляє близько трьох мільйонів тонн світлих нафтопродуктів на рік: бензини, дизель, авіаційне пальне, і бере участь у забезпеченні армії Росії. На об'єкті фіксують численні вибухи та пожежу. Водночас щодо Сизранського заводу в українському командуванні написали таке: підприємство виробляє бензини дизельне пальне, авіаційний газ, мазут, бітум. Об'єми переробки до серпня 2025 року складали 8,5 мільйонів тонн на рік. Фіксується пожежа в районі об'єкта. Результати вогневого ураження уточнюються. Тривожно було і у Ростовській області. Російські пабліки писали про масштабну пожежу на лівому березі Дону за стадіоном Ростов-Арена. Місцеві жителі чули вибухи. У регіоні напередодні була оголошена дронова небезпека. Далі Тульська область. Вибухи пролунали у місті Алексін. Тут до слова розташований хімічний комбінат, що виробляє порох і вибухівку для російської армії. Керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив: Тульська область, місто Алексін, влучання в промзону. Результати уточнюються. Офіційна тула підтверджує влучання, але наголошує на збитті одного безпілотника. Варто зазначити, що у Самарі ще один нафтопереробний завод Куйбишевський, призупинив роботу після атаки безпілотників напередодні. Про це пише російське видання Астра, посилаючись на власні джерела. Керівник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко також підтвердив зупинку заводу. А тепер до тимчасово окупованого українського Криму про вибухи на півострові повідомляє телеграм-канал Кримський вітер. Зазначається, що громихання пролунали у Сакському районі, в районі Арманська та Перекопа, а також в Євпаторії та у районі Гвардійського. Кримський вітер із посиланням на підписників писав, що дрони атакували аеродром САКИ у Новофедорівці та об'єкти ворожої ПВО у районі Арманська. За непідтвердженими наразі даними, північніше армянська перекопа було влучання по ЗР КС-400. Крім того, зазначалось, що був приліт по аеродрому Гвардійське. Крім того, ЗЕД пабліки писали про вибух у районі аеропорту в Сімферополі. Наразі звідти видно дим. Через небезпеку атаки морський пасажирський транспорт у Севастополі тимчасово призупиняв рух. Вороже міноборони тим часом традиційно заявило, що нібито за ніч збило 86 безпілотників. Друзі, що думаєте щодо всього почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. У Росії там серія надзвичайних ситуацій. Під Брянськом палає станція, яка живила паливом окупаційну армію. У Тулі чоловік просто в будинку підірвав гранату. Біля новоросійська розлив нафти. А в Москві смертельний вірус. Що відбувається? Про все по порядку на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У ніч на 29 серпня сили оборони вдарили по важливому енергетичному об'єкту Росії. Це лінійно-виробнича станція біля населеного пункту Найтоповичі Брянська область. Саме звідти росіяни качали дизель для своїх військових. Понад 10 мільйонів тонн пального на рік стільки могла прокачувати станція. Генштаб додав: на території об'єкта зафіксовано пожежу, результати уточнюються. А в Тулі вибухнула граната просто у житловій багатоповерхівці. Як пишуть російські канали, 34-річний чоловік показував боєприпас знайомій. Дівчині, під кайфом і п'яний, випадково смикнув чеку. В результаті у дівчини осколкові поранення. Її госпіталізували, а підривника затримала поліція. Він не чинив опору. Силовики відкрили справу про замах на вбивство. Тим часом на морі у росіян теж проблеми. Біля новоросійська з турецького судна вилилася понад тонна нафти. Аварія сталася за 5 кілометрів від берега під час навантаження нафти. Пляма постійно збільшується у розмірах. Введено режим надзвичайної ситуації. Негаразди у росіян із літаками. Рейс Сочі, Єреван мав вилетіти ще зранку, але літак злетіти не зміг через проблеми з двигуном. Іронічно, але запасний борт теж не здійнявся у повітря через аналогічну проблему. У підсумку пасажирів довелося повертати до терміналу. Інший рейс з Анталії до Москви став камерою тортур. Літак не міг вилетіти до Росії упродовж двох годин. На борту не працювали кондиціонери. Температура на вулиці була понад 30 градусів, а двері зачинені. В результаті люди почали непритомніти. Діти падали на підлогу. Лише після цього двері відчинили і випустили росіян подихати свіжим повітрям. Чи варто було взагалі вертатися до Москви – Хороше питання. Адже туди дістався смертельний вірус. У столиці Росії зафіксували перший випадок чи Чоловік прилетів зі Шрі-Ланки. Звернувся до лікарів із підозрою на денге, але тест підтвердив: це чекунгуня йдеться про вірус, який передається комарами Аедес. Назва означає зігнутий через сильний біль у суглобах. Наразі чоловік у лікарні в стані середньої тяжкості. Поки у Москві вірус в окупованому Маріуполі немає води. Місцеві кажуть, у кранах сухо вже місяць іноді до міста привозять воду в цистернах, заливають у бочки, але централізованого водопостачання немає. Це проблема спостерігається по всій окупованій частині Донеччини. Як то кажуть, за України такого не було. А тим часом у Геленджику палають уже 14 гектарів лісу. Нагадаю, що за день до цього там упали уламки збитого дрона. Спалахнула пожежа. Цікаво, що осередок займання усього за 10 кілометрів від палацу Путіна. І навіть за такої ситуації рятувальники нічого не можуть зробити. Про що свідчать усі ці випадки? Це збіг чи карма для країни-агресора. Друзі, пишіть свої версії в коментарях. Наша ГУР продовжує нас радувати, принаймні, ну, якщо так можна сказати, ось ці кадри опубліковано у мережі і ось таке відео опублікують. Зараз розкажу, що це таке. Ці кадри, які опубліковані у телеграм-каналах, це ГУР знищило інфраструктуру вузлової залізничної станції Тверь. Про це повідомляють джерела на території Росії вранці 28 серпня, в результаті вибуху знищено інфраструктуру вузлової залізничної станції Тверь. За інформацією видання РБК Україна, атака на станцію відбулася близько п'ятої години ранку. І відео, яке я вам показувала під залізничними цистернами, що перебували на залізничному. Полотні і, вочевидь, наповнені пальним було закладено вибухівку. За кілька секунд стався потужний вибух шляхом дистанційного підриву. Після цього цистерни були охоплені вогнем, і подальше відбулося розповсюдження пожежі по території залізничної станції. Як повідомив співрозмовник гур, атака на вузову станцію твір є частиною комплексу заходів зі знищення логістичних спроможностей росіян. Якщо ви щойно долучилися, то ще раз покажу вам відео, як відбувався підрив. Ну, і з Орла публікують кадри, якими я теж готова з вами ділитися. І ще ось такі кадри публікує видання Астра. Значить, що це відбулося в Орлі повітряна тривога. Повідомляють читачі цього видання. Це перша сирена про ракетну небезпеку за три місяці. Останнього разу така тривога звучала 8 травня. Про це пишуть місцеві пабліки, і місцеві жителі повідомляють про те, що у орлі вибухи про те, що відбувається атака безпілотників, і публікують відповідні кадри. Дри того, що там відбувається, поки що ні підтвердити, ні спростувати інформацію про те, де саме. І е, е, куди саме була атака безпілотників і чи причетна до цього Україна, ми не можемо, але можемо поділитися з вами кадрами. Ну і повідомляється про те, що Майдувач. не потрапив в один із будинків, вулицями сорок 48 Але ця інформація поки що поточнюється, і щойно ми будемо знати, ми вам повідомимо. А стосовно того, що відбувалося сьогодні на Росії за цю ніч. То за ніч над Росією та анексованим Кримом було збито 54 українські безпілотники. Принаймні про це повідомляє Міністерство оборони Російської Федерації. Звісно, що вірити їм достеменно не можна, тому що вони славляться тим, що вони часто говорять неправдиву інформацію, а простіше кажучи, брешуть, але принаймні. Приблизну кількість ми з вами можемо порахувати. То що вони кажуть? 18 безпілотників над територією Брянської області, 10 над територією Республіки Крим, 9 акваторія Чорного моря, 8 над територією Тверської області, 2 над територією Орловської області, 2 над територією Разанської області, 2 над територією Тульської області, 1 Курська область, 1 Калуська область, 1 Новгородська область. Це заява відомства, про яку вони вам. І нам повідомляли. Ну і на жаль, маємо констатувати, що вчора росіянам вдалося вдарити по кораблю ВМС України один загиблий. І станом на вчорашній вечір ще відбувався пошук моряків. Речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук в своєму коментарі для змі підтвердив інформацію стосовно ураження одного з українських кораблів. І він сказав наступне. Ми підтверджуємо факт удару по кораблю. Наразі триває усунення наслідків атаки. Переважна більшість екіпажу перебуває у безпеці, говорить Плетенчук. Ну і продовжується пошук кількох військових моряків. На жаль, один член екіпажу загинув, кілька поранено. Ну і це, мабуть, що одна із таких перших, все ж таки, атак, які відбулися на. За останній час, які, якщо ми говоримо про конкретно море. Ну, але ми е, не лишилися в боргу вчора. Значить, там біля маєтку Путіна теж відбувалися цікаві речі. А саме в Гелінджику. зараз вам покажу мапу і розкажу, що там теж відбулося, аби ви теж е, розуміли і були в курсі. Е, значить, як повідомляє е, телеграм-канал агентства, Український Дрон, викликав пожеж в лісі поряд із палацом Путіна в Геленджику У ніч на четвер, після падіння уламків дрона, виникла пожежа в лісі поблизу села Криниця. Це Геленджик Це повідомили в оперативному штабі Краснодарського краю. Це село розташовано лише за 10 кілометрів по прямій від палацу Путіна на мисі і до Копас. І ось такі ще кадри публікують це Зокрема, от та пожежа, яка відбулася дикарна деталі цієї історії значить після падіння уламків дроном. В лісі спалахнули три осередки пожежі. Про це зазначили в їхньому оперштабі. Спершу площа займання становила близько трьох тисяч квадратних метрів, згодом зросла до семи тисяч квадратних метрів. Про це повідомили в краєвому лісопожежному центрі. Ну і пізніше, за даними росіянського МНС, площа ще більше е, збільшилася. Вибачте за тавтологію до 32 тисяч квадратних метрів. Це 3,2 гектари. Ми пам'ятаємо, як українські безпілотники зруйнували відпустку Путіна і російських еліт у Сочі, тому що коли почали атакувати наші безпілотники там, то їхня служба державної охорони заборонила Путіну проводити відпустку в Сочі. Деякі їхні еліти звідти потікали, тому що зрештою побоялися, що безпілотники дістануться і до них.